Зневага до пам'яті Героїв Небесної Сотні у Помічній вандали зіпсували стелу, яка була встановлена місцевими активістами на честь Героїв Майдану.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Пан Юрій – один із активістів, які ініціювали встановлення стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та почали збирати гроші на її проєктування. Він перший, хто побачив, що пам'ятку розбили.
Вони розбили пам'ятник хлопцям, які реально загинули, не якийсь там віртуальний Ленін, це реальні хлопці, які віддали своє життя за спробу створити кращу державу. Це знущання над їхньою пам'яттю.
Нині пам'ятку почали поступово відновлювати, та зробити її такою, як раніше, активісти не можуть.
Вона просто була поставлена на металеву таку конструкцію там всередині і залита раствором. Так? Ну, відповідно, ви бачите тріщини, там тріщини. Тобто вона вже не трималася так без цієї допомоги.
У міській раді, куди пішли журналісти Народного контролю, обіцяють допомогти у відновленні стели.
Ніхто не думав, що рука підніметься на такий знак. А ангел був пошкоджений так, що його вже реставрувати можна, і відновимо ми цього ангела. Залишилось установити ангела, пофарбувати тепер по новій і встановити відеоспостереження.
Відновити пам'ятку чиновник пообіцяв упродовж тижня. Сподівається, що вандалів правоохоронці все ж знайдуть, а встановлені камери відеоспостереження відлякуватимуть інших бажаючих зіпсувати стелу в пам'ять Героїв Небесної Сотні. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.